Тебе обманули. Те, що ти називаєш мрією кожної дівчини, насправді результат добре продуманого маркетингу. Біле плаття, діджей, фотозона, діаманти, 100 гостей – усе це тобі продали, як нав'язану казку. До 1840 року жінки виходили заміж у будь-якому кольорі. Часто це найкраща сукня, яка в них вже була. Біле стало модним після того, як королева Вікторія одягла його на своє весілля. Журнали швидко рознесли це фото, і це стало трендом аж до сьогодні. У 1938 році компанія De Beers запустила рекламну кампанію в США. До цього діаманти не вважалися обов'язковими. Проте після рекламної кампанії та підключення Голлівуду кільце з діамантом стало символом кохання. Тож продажі взлетіли, а традиція закріпилась. До ХХ століття весілля були скромними або родинними подіями. Проте з розвитком масової культури, весільної моди, глянцю, шоу-бізнесу ідеальне весілля почало виглядати як вечірка на 100 гостей. І найголовніше, жінкам почали продавати з дитинства не стосунки, а образ нареченої. В Україні кожна пара в середньому витрачає від 2 до 10 тисяч доларів на весілля. Звідки ця сума? Її теж створили ринки: ресторан, ведучі, декор, фотозони, шоу-програми. І тепер скажіть, що цей маркетинг не охеренно спрацював.